Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, сьогодні в нас буде ремонт. Да, зараз багато хто з хейтерів напише, ну все, трудяга вграв свого трактора, все. Ми ж казали, що це повне лайно, що це китайський хлам. Це корч, корчі на щита, ремінна, капітальна, короче. А ти нам не вірив. Та по-любому зараз посипляться коментарі негативні, це я якби можу бути впевнений 100%.
Що я вам хочу сказати з приводу цього? Не робіть так.
От, бо ці хейтери є і завжди вони будуть. Стараюсь, в принципі, не звертати на них увагу, але ж, знаєте, все одно часом неприємно читаєш. Стараєшся, знімаєш відео, показуєш, щось робиш, от, щоб показати якийсь контент, а, так сказати, знецінюється моя праця. Ну, то таке, коротше, ладно. Сьогодні буде ремонт, спробуємо заварити знову це щеплення, зробити, щоб було все, щоб воно працювало. Ну, я думаю, получиться. Ну, а ви побачите далі в цьому відео. Я зараз вам все більш детально покажу. Зараз розберу тракторця.
Що?
Ой, тракторця.
Що воно меле?
<laughs> Ні, тракторця я розбирати не буду. Прикинь, кажу, <laughs> зараз розберу тракторця. Ладно, це ми виріжемо, як завжди, при монтажу. Про що я там казав? А, зараз, друзі, ми знімемо щеплення і спробуємо заварити цей рычаг, і я думаю, що все буде добре. Ну що ж, друзі, не будемо тягнути час. Бажаю вам приємного перегляду і починаємо. Ось, друзі. Оцей рычаг, бачите, до якого кріпиться ось оця тяга на щеплення. Так, як це вам показати, так. Ось. Тут, виходить, батько варив уже. На 5 мотогодин я вже розповідав. У мене була така ситуація, що відірвало отут. І батько наварив таку, типу, як по кругу каркасик з металічної там проволоки. І було все нормально, от катав ось 3 роки, накатав майже 200 мотогодин. І все-таки воно не витримало, бачите, і тут лопнуло. Ось де проволока закінчується, лопнуло далі саме оце ушко. О, так що зараз буду знімати, ось розшплінтовувати, виймати цей палець, ось знімати тягу. Ну і треба знімати барабан весь повністю.
От, получається, знімати оцей колпачок, викручувати, знімати барабан, але перед цим ще треба ці приводні ремні зняти, от, щоб повністю це витягнути. В інтернеті я дивився, є повністю комплект, це виходить оцей рычаг сам, потім оцей храповик, який прикручується ось до корпусу коробки, і вижимний підшипник, це все коштує, ну, на різних сайтах по-різному, але приблизно ціна там 400, 900, там з чимось. Ну, коротше, грубо говоря, скажімо, 500 гривень. Ось тому 500 гривень коштує це все діло, можна замовити, поміняти. Ну, так як в мене немає часу, треба готувати площу під чесник, доорати, там залишилось ще половина, може трошки менше. От, і я то замовлю, щоб мені було на запас, скажімо так, вдруг що, я собі потім став ремні, скинув, зняв цей барабан щеплення і поміняю це все діло і обратно поставлю. Взяв зразу набір, тому що, дивіться, все одно тут вироботка оця на храповику цьому, да? Ось де воно входить. Получається, стирається і там, і там. І воно потім вже буде, ось, бачите, вже якась щілина там. Ось, воно стирається. І вже щеплення потім підтягуєш, цією тягою підтягуєш. От, але все одно вже може не дожимати. Так само і лапки, дивіться. Вже бачите, тут де підшипник, там вже вироботка теж є. Ну, я думав попробувати наварити просто, де і все. Ще може пару сезонів покатати, ще може відходять. А ні, то треба буде теж подивитися ці лапки, скільки коштують. Можна так само купити, ось просто відкрутити. Ось ці тут по дві гайки, одна і друга, типу як контряща гайка. Відкрутив сюди, поставив нові ці. А, і воно на шплінтик ось на пальці, бачите, ось шплінтик. Розшплінтував, тут открутив, зняв, поставив іншу та й все. Тут, в принципі, лапки ці міняти, то взагалі не проблема. І дуже швидко то все робиться. От, так що лапки побачимо, може і будемо купляти, може не будемо. Ну, а цей комплект то треба взяти. Цей комплект 500 гривень, я думаю, це не так багато. Купить, хай лежить про запас. А цей зараз буду міняти. Буду зараз знімати ремні. От, зніму, і батько попробує або далі цю проволоку якось наварити, таку каркас цей зробити. От, щоб мені якось доорати вже цей сезон. Бо ще оранки трохи буде, звісно. Ну, але і так, бачите, отходило, считайте, 3 роки. Я думаю, якщо заварити ще на 3 роки, то це непогано. Щоб не купляти зараз, та й нема коли просто часу чекати. Це поки замовиш, считай, 2-3 дні буде посилка йти, так що не знаю. Будемо пробувати заварити. Така у нас поломка.
Я ж кажу, як не шланги. Добре, що стара була, я поставив стару поки. Получається, в старої мене одну вирвало, і в цих, що зараз, це я вже раз поміняв, теж одну вирвало, тут шлангу, де оця опресовка. Не знаю, чи неякісна опресовка, ну вроді так не перегинається. Шланги не загнуті, все вони собі тут ніде нічого не перегинаються, так щоб сильно там не злом, щоб там, знаєте, ну, вроді нормально, не знаю. Але ж такий є момент, що... То я другу взяв, у мене одна ціла з тих шланг була, і одна ця тримає ще більш-менш. Ну, то я поставив, то вже якось, думаю, цей сезон допрацюємо, дооремо. А те вже буде на запас, якщо шланги сьогодні приїдуть, уже на новій пошті заберу. О, так що, в принципі, я ж кажу, будуть на запас, а ці поки будемо допрацьовувати на цих. Ось, до речі, стара. Я її зняв, навіть не вийняв, тут осталось. Ну, так що так. Ну добре, працюємо тоді. Так, дивіться, щеплення я зняв ось. До речі, що хотів сказати, за 3 роки експлуатації даного мототрактора, а саме Кентавр 160В, ні разу ще нічого не розбирав, не ремонтував. Ну, саме цей диск щеплення, тут двохдискове щеплення. Ось, бачите, тут ось відкручуються оці болтики. Скільки їх тут? 6 штук. От, і там два диски стоять. Ну, я в Ютубі бачу, як люди розбирали. От, чисто так для себе просто подивився, як воно, сама конструкція складається, з чого. Як воно там все всередині виглядає. От. Сам ніколи не розбирав, слава Богу, і сподіваюся, ще не буду розбирати, що буде ще працювати. Ось, дивіться, хотів вам показати лапки. Те, що я і казав, бачите, яка вироботка вже на самих цих кулачках. Ось, бачите. Получається, я вже цими лапками підтягував, підтягував, а вони з часом все одно стираються, стираються. От, і вже тут майже, ну, є ще куди тягнути, але, бачите, тут постиралось. От, так що, в принципі, лапки ці продаються, ціну я не знаю, треба дивитися в інтернеті. Але я думаю, в принципі, як і все інше, в різних інтернет-магазинах ціни можуть відрізнятись, там плюс-мінус різниця може бути в ціні. От, але то таке. Ну, я не знаю. Я думаю, що з часом можна попробувати сюди наварити і трошечки болгарочки так зашліфувати, да, такий полукруг зробити, молоточка самого цього. І я думаю, ще це щеплення може походити ще не Не один рік, скажімо так. Бачите, у мене за 3 роки тільки отак стерлось тут. Ну, це я вважаю небагато. Я всього 2 рази вже регулював, тут піджимав. Зазор має бути там, здається, 0,1 чи 0,2 мм цієї частини і самого вижимного. Зараз покажу вам. Ось. Оце, бачите, лапа як вирвало ось тут. Відірвало, було на проволоці, тут приварено каркас такий. Відходило 3 роки і зараз знову вирвало. О, ну, бо якість цей самого металу там такі як пори, наче, бачите. Ось, а ось сам вижимний підшипник. Ось. В принципі, він ще ходить, до речі, хотів показати. Тут трішки люфт є, дивіться. Бачите? Видно чи ні? Бачите, отак він ходить туди-сюди трохи. Ну, на роботу не впливає, в принципі, наче робить. Бачите, крутиться. Я там час від часу, ну, перед виїздом туди, виходить, з цього, з балончика ведешкою запшикав та й все. Можна масло там якось, да, туди, сюди прокапувати, і щоб він змащувався. Ось, тоді подшипник цей довше проходить. Ну, я скажу вам, за 3 роки ось, ну, взагалі, все нормально, ще не міняв цей вижимний підшипник, тому, в принципі, ходить, як бачите. А оцю ту лапку відірвало, ось бачите, батько вже варив такий каркас. Ось по кругу повністю отак обварював. З проволоки металічної, я не знаю, що це троєчка чи який. Ось так приварив, але бачите, тут на краю ось вирвало, і дивіться, там наче як пористий метал, ну неякісний. Щось не фокусується камера. Ось бачите? І воно ось тут вирвало, де вже проволока закінчувалась. І це ушко одорвало. Ну нічого, зараз будемо пробувати. Може, батько казав сюди далі отак наварить. Аж отак сюди. І з тої сторони так само ось. Не тут, а треба було сюди проварити аж до кінця, аж до ушка отак сюди. От, то було б краще. А так, бачите, тут слабе місце було, воно тут вирвало його. Ну, але я вам скажу, і так 3 роки відходило, після того, як заварив, батько такий каркас обварив по кругу. В принципі, я вважаю, що це непогано. А, і дивіться, що хотів ще показати. Тут так само, бачите, вироботка на цьому. Ось і тут так само, ось, стирається.
От, і так само тут вироботка. Бачите? Ось, витирається воно з часом. Тому в комплекті оце сама є оця штука, бачите? Ось воно прикручується до коробки на три болта таких. Ось один, тут два і ось з цієї сторони он три. Ось цих три болтика викручується, оце виймається частина, ставиться нова. От. І воно в комплекті так і продається, я ж кажу, десь біля 500 гривень коштує. Получається сама оця лапка, вижимний подшипник оцей. І оця частина, не знаю, як вона називається, оцей храповичок, типу. От. Тому, в принципі, зараз фото ось прикріплю. Ось як ви можете бачити. Ось так воно це все виглядає. Отакий комплект, я ж кажу, біля 500 гривень. Я думаю, що це, в принципі, недорого. Так що, друзі, зараз будемо обварювати і ставити все обратно. Будемо збирати його. Але замовлення зроблю, нехай буде комплект. Щоб в разі чого, якщо ще раз воно тут лопне, то я собі вже знаю, поставлю нове та і все, і буде нормально. Так що, друзі, не перемикайтесь. Зараз будемо підварювати це все діло, і я буду його обратно встановлювати ось сюди, на первічний вал. Вал, дивіться, шату немає, ніякого люфта нема. Собі тут все чітко, бачите, воно крутиться, все працює, ну, все якби нормально. Ще за весь час не лопнув, хоча мені казали, ти таку навіску тягаєш, такого культиватора вцепив, як на 24-ку ставлять. Ти там плуг тягаєш, ореш їм, типу таки, так знущаєшся над трактором. І що? І в мене вал, дивіться, первічний вал. Взагалі, ну, типу, бо буває у людей лопає, одриває там, ну. А в мене, якби, слава Богу, нічого не вирвало, не це, і все працює, все чітко. О, так що якось так. Ну все, тоді працюємо, зараз заваримо, буду встановлювати його на свій тракторик. Та й треба їхати далі доорювати ділянку, бо вже сроки піджимають. Так що не перемикайтесь. Так, ну що, дивіться, заварили. Получилось ось так. Наплавили капітально. Що з цієї сторони до цього каркаса, бачите, з проволоки. Тут наплавили. Ну не знаю, ну має ходити ще. <laughs> І з цієї сторони. Тут трішки і тут. Ну тут можна було, я думаю, більше ось наплавити, но сподіваюсь, що буде тримати. Так. Ну що, будемо ставити зараз. Думаю, ще 3 роки можна буде катати. Ха. А ось сюди наплавили трошки, тут ось. Коротше, капітально, думаю, буде все добре. Так, ну що, зараз будемо встановлювати тоді все на свої місця.
Та й будемо збирати. І, до речі, треба підшипник смазати, бо варили, то нагрілось, і масло, яке тут було, то воно витекло. Ну нічого. Це все промажемо, коротше, де й буде добре. Подшипничок, бачите, ще ходить, все нормально з ним. Міняти не потрібно. 3 роки отходив, я думаю, ще буде ходити. Бо я бачу відео в Ютубі, то багато хто каже, треба одразу міняти ці вижимні подшипники. Кажуть, треба ставити жигулівські. От. Хоча хтось там казав, що жигулівський він не дуже підходить, що треба трошки щось там переробляти. От. Ну, я не знаю, я ось на стандартному цьому заводському китайському підшипнику їжджу вже 3 роки. Там уже майже 200 мотогодин накатав, напрацював. Тому, в принципі, ну, не знаю, що сказати. Ну, працює та й працює, я не знаю. Може, просто люди його не смазують, то в них він і летить. А я перед кожним виїздом сюди масло капаю, ось сюди, з цієї сторони там з балончика запшикав туди ведешечкою, або можна маслом якийсь теж сюди зачвіркати, чи шприцом туди зашприцювати, і все, і поїхав собі працювати. Так що просто треба дивитися за цим підшипничком, тоді буде все ходити. Ну, це моя така думка. Ну, а ви напишіть свою в коментарях. Якщо будеш цінувати техніку та відноситись бережно до неї, обслуговувати там все робити, все, що потрібно, то воно буде працювати і все буде добре. Ось, так як я вже й казав, у мене мототрактор вже 3 роки, 200 мотогодин. От. Ну, може і малувато, да, але в цьому году то багато накатав, бо я зараз більшість вдома, а раніше я був в ЗСУ, то мало працював на тракторику. От, але все одно, головне дивитися і все буде працювати. Коробка, бачите, все добре з нею. Я тоді знімав, вам показував стан шестерень. За 3 роки взагалі все ідеально, так що там взагалі питань нема ніяких. Як там в пісні «Питання є, питань нема».
<laughs>
Ха-ха. Так що якось так. Ну що, будемо зараз встановлювати це все діло, збирати. О, все чітко воно собі оп. Бачите, і хоп, і виходить. Входить і виходить.
<laughs> Yeah, boy.
І ось буде вижимати. Оп. Хоп. Ну все, зараз буду збирати, да пробувати, як воно буде там. Так що якось так. Працюємо далі. Ну все, ось бачите, поставив все на свої місця.
Оце попід'єднував. Тут прикрутив цю заглушечку, щоб пилюка не попадала на підшипник. Так, і ще треба регульнути, дивіться, так як вироботка тут трошки є, зараз я вам покажу. Ну, в принципі, я вам показую, ось бачите. Ось тут на храповику щеплення бере аж далі у мене. Тобто пустого ходу ось дуже багато, почти пів педалі ходить, і тільки тоді ось починає вижим ось. І оцей трошки ход треба убрати, а убирається він ось за допомогою цієї тяги. Заодно вам покажу, хто не знає, як регулювати, то дивіться. Треба розшплінтувати оцю, бачите, де воно там. Ось розшплінтувати оцей палець, витягнути. І цю гайку відкрутити сюди далі, а цей сам вилучку цю накрутити далі. Ось, типа змістити туди її трошки. І все, і у вас зменшиться вільний хід, і буде зразу, будете натискати, і буде у вас вижимати. Так як бачите, вироботка трохи є, я вам показував. Через це вже треба, получається, цією тягою трішечки туди підтягнути. Бо кулачки тут все нормально, тут виставлено, зазор, он, бачите, є трішечки. Там 0,1 чи скільки там має бути, чи 0,2 мм. Ось тут все чітко по зазорам. Тобто тут не лапки, лапки все нормально. Ну, хоча теж, бачите, вироботка є. То я оціми ось гайками підтягую і контрагаю. Як струться, можна буде ще підтягнути. Я таким чином працювати. А так то треба оцю саму тягу зараз трішечки туди підтягнути, та й буде добре. Так що будете знати, зараз підтягнемо, буде все нормально працювати. Поїдемо далі орати. Так що, друзі, якось так. Така була поломка невеличка, скажімо так. Ось, але нічого, в принципі, якась годинка часу та й все відновили, підварили. Сподіваюсь, ще трошки походи. Ну, там буде видно, в принципі, в інтернет зайду, замовлю цей комплект за 500 гривень, та й хай буде про запас. В разі чого, щоб уже знов не варити, там його не хімічить. Получається, просто те все вийму, викину, новий комплект туди поставлю і буду собі далі працювати. Так що, друзі, ось таке було відео. Дякую за підтримку, за ваші лайки, коментарі. Ну, а на цьому буду завершити це відео. Всім мирного неба, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дякую за увагу.
Так, ну що ж, друзі, ось таке було відео. Отака невелика поломка сталася, на жаль. Тоді батько цей каркасик наварив, і так я проїздив, друзі. На хвилиночку, представляєте, проїздив десь так скільки? 3 роки майже. Ну да, мене майже на початку це щеплення зламалось, ну цей рычаг там лопнуло. От, бо видно якість, ну, така собі, знаєте, там як поридки, знаєте, як пористий шоколад. Оце типа такого. Видно, що неякісний був цей. І, до речі, це чугун, цей рычаг якби з чугуна. Але нічого, тоді ми заварили, проїздили майже 3 роки, тому цей раз ми також заварили. В принципі, на відео я вам все показав, як у нас вийшло це зробити. Ну, як на мене, то, в принципі, я думаю, що непогано. Ну, а ви, як завжди, напишіть свою думку в коментарях, буде ходити чи не буде. <laughs> Ну, це, як то кажуть, час покаже. Буде ще багато чого цікавого, далі ще оранки буде багато, так що, друзі, контент буде шикарний. Ще буде, до речі, посадка часнику. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь на каналі і самі все подивитесь, як ми це будемо робити. Садили, до речі, скажу так, наперед забігаючи трішечки, посадили там плюс-мінус десь до 20 соток діляночка, може трохи менше, там приблизно. От, 20 соточок садили. До речі, як садили, не розповім, <laughs> залишайтесь і самі все побачите. Трішки інтриги треба ж <laughs> зберегти. Тому, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.